Зараз ми ознайомимось з новою і дуже важливою функцією нашої програми – публікація розкладу. Тепер розклад легкодоступний для всіх учасників освітнього процесу з любого девайсу. По порядку. Входимо в модуль «Розклад», вибираємо потрібну версію розкладу та тиждень, розклад в якому потрібно опублікувати. За потреби робимо певні зміни в розкладі. Далі активуємо команду «Опублікувати». У відкриваючому вікні бачимо, що є декілька режимів опублікування. По-перше, це посилання, за яким можна надати доступ. По-друге, QR-код. Також програма генерує код для подальшого розміщення його на сайті учбового закладу. Розклад публікується для всіх класів та всіх вчителів закладу одночасно. Учню залишається лише вибрати свій клас, і він отримує доступ до свого тижневого розкладу. Вибираємо опцію «Вчителі» і бачимо індивідуальний розклад для кожного вчителя. Рекомендуємо також зберегти зображення QR-коду на комп'ютері, права кнопка мишки, в подальшому роздрукувати та розмістити в закладі в зручному для сканування з мобільних телефонів місці. Ну і нагадаємо, якщо в подальшому ви знову зробили якісь зміни з розкладом, треба оновити публікацію розкладу.